Доброго ранку, милі ви передплатники україномовного каналу. Я вже на російськомовному показував, яке гарне небо сьогодні. Не холодно, не, не жарко, не спекотно. Ми з Максиком, як завжди, на прогулянці. Сьогодні шосте серпня дві тисячі двадцять четвертого року, вівторок. І відразу як пройшла ніч у Харкові. Дуже і дуже страшно. Було дуже-дуже багато вибухів. Ми з Максиком, ну як, боялися, але, але я навіть не порахував скільки. Воно так почалось десь, ну я не десь, а прокинувся, подивився на годинник, нуль тридцять вісім на, на моєму було. То перший, коли Максик почав на гавкати, а потім вже він не гавкав. Ну і майже до двох ночі. Більше години. Так, то затихне вроде. Починаєш засинати. А воно знов бабаху відкрите вікно. Ні, ну, звуки. І Максик, я кажу, прижався до мене. І коли вибухало, він так дьоргався. А потім, кажу, на голову заліз і скувчав. Так тихесенько, тихесенько. Ой. Достається собакам і нам. Ладно, будемо сподіватися, що все це, як усі кулі, мимо нас. Все, ладно, пройшлись. Гарного всім дня, всім миру, добра, злагоди. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, малі. Пока.